Йоу, народ, ми їдемо до Варшави.
Наш влог буде дуже коротенький, тому що ми їдемо на добу, але не дуже крутий івент. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися.
Приїхали до Варшави. А нас напугали, що по скрінам, бо у нас скріни білетів, не пускають на концерт. І ми такі пу-пу-пум, а квитки по тисячу злотих на секунду.
Це я купила, я.
Дружина купила порадувати мене. Почали писати людині, яка нам продала. Вона сказала, я вас не знаю. Ні, жартуємо, вона нам переслала квиточки, і ми тільки-тільки отримали білети і йдемо зараз заселятися. Варшава відразу зустрічає нас небоскребами.
У нас в Кракові такого нема.
В самому центрі Варшави цей будинок, який построїв Совєтський Союз, мені здається, там у них М Г У чи щось таке, точна копія. Я не розумію, чому досі її не знесли. Але як є, це як вже знак Варшави, бо знаходиться в самому центрі біля вокзалу. А це вокзал. От вам екскурсія безкоштовна опять по Варшаві.
По Варшаві.
Пора вже продавати екскурсії, мені здається.
Ми заселяємось в наш готель Let's go.
Ідемо перевіримо, чи живемо ми разом з Imagine Dragons. Бо ми біля одного готелю вже їх чекали. Зараз біля іншого будемо чекати. Нас не пускають в готель. Оце така двіжуха тут в цьому Меркурі. Оце що, ImagineDragons отак от через двері ходить, чи що? Йдемо на рецепцію.
Але дуже красиво.
Але дуже красиво.
У нас такий готель прямо біля нашого дому в Кракові, але ми там ніколи не були, то що думали, що це слишком luxury, і вирішили, що треба в Варшаві. <laughs>
Все, ми отримали ключі. Їдемо дивитися наш.
До Imagine Dragons.
Їдемо до ImagineDragons в номер. Світлий буде на розігріві ImagineDragons з треком. Листопад, і я горю, тобі мої мрії горять. Прокинувся щойно, а очі вже сплять. Вчорашніми дорогами тут не пройти. Рум-тур.
Де ми?
Йдемо.
Нам ще так щастить, що в всіх номерах на туалет просто зразу.
Прозрачні туалети.
А, ну слава Богу.
Туалет тут. Це душ прозрачний. Дзеркало.
Ну, я думаю, якщо чесно, ми не зустрінемо тут ImagineDragons. Вони просто не помістяться в такий маленький номер. Душ.
Па-па-па-пам!
Не гарно.
Гарно, сонечко сьогодні.
Це ми привезли з Кракова.
Це ми з Кракова привезли.
Ми знаходимось в плейсі, де я вже була. Просто другий раз в Варшаві, другий раз попадаю в цей place. Випадково. Але в нього дуже гарні відгуки, тому думаю. Тому туди-сюди, туди-сюди, <laughs> туди-сюди всі пригонять.
Така тут інсталяція. І булки зміньодні.
Є, ми за цим ми прийшли.
Я взяв собі комбучку. Бутик е, з грильованими виживами і е, грильованим курчаком і з моцареллою. А Юля собі набрала ще хліба і варенья.
Хліба.
Вот такі у нас условия. Коротше, хотіли прийти спокійно собі на концерт. Е, Виявилося, що нельзя взяти камеру. Так що далі ми будемо знімати на телефон. А ще за п'ятдесят злотих придеться залишити цю камеру.
Потім стояти в колейці, щоб забрати. Тут буде пандер, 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 пандер. Давай.
Варшава.
Варшава. Нью-Йорк. У шоці. Мурчик, ти в шоці?
Я в шоці. Тут євро було двадцять дванадцять, е, коли Україна теж приймала участь.
Да?
Так.
Стакан з водичкою, не кола.
Imagine Dragons.
Подивіться, які в нас козирні місця.
Сидимо, що тузи козирні.
Да, от я зараз переверну, але ні, не зможу. Ні, не зможу повернути. Тут техніка, звісно. Ось ми, а ось сцена. А вон люди там стоять, і ми з Іллею сидимо і кажемо, це вже не для нашого віку, це стояти.
Там кілька годин відстоять, у мене вже спина болить, поки ми сюди дійшли.
О, ми відпустили концерт, Юля ворвалась за двох. І ми зараз, от бачите, йдемо е, пішки, походу, додому, бо, бачите, перекрили повністю дорогу, у людей було дуже багато.
Мені дуже сподобався концерт, і відірвалася. Дуже пощастило, що ми купили ті сидячі місця, тому що можна було і постояти, і посидіти. Але, ну, насправді не було дуже багато черг, тому якось прорвались. Ну, і ціни, знаєте, не краковські.
Ціни сумасшедші, до речі. Начоси, е, хот-дог і пиво, і це вийшло щось там вісімдесят з чим-то злотих.
Не будемо це чекати. Нам все сподобалося.
Нам все сподобалось. Нічна Варшава. Юля всі сили віддала, бо була сьогодні ще на пілатесі.
А в мене шістсот сорок калорій, це я стільки за тиждень витрачаю.
Безумно.
А сьогодні за один день.
Сьогодні за один день. Йдемо далі. Що, ми прокинулися, проспали, але проспали нормально, що встигли на сніданок. Пішли в кілька місць тут подивитися, що тут зі сніданками, а тут повний капець. Ми два місяці зі сніданками пройшли, і біля двох місць були такі черги. Біля дванадцятої години. І неможливо, виходить, ніде сісти поснідати. А взагалі, які відчуття у тебе, Юля, від Варшави?
Від Варшави в мене відчуття, що це і місто, а Краків — це село. А, і дуже стильні люди. У Варшаві всі тут всі такі модні. Ми, звісно, як бомжари, <laughs> чуть-чуть такі з села приїхали.
Не в образу Кракову, Краков, але Варшава, звісно, відчувається, що тут
Краків the best. Масштаб такий.
шекелі водяться тут, коротше, у людей.
Коротше, десь, походу, тут є розпродажа рейндж-роверів та десять відсотків, може більше машин, саме ці дві марки.
Гелендвагенів, да. Напишіть в коментарі, чому так, варшавяки особливо.
Пишіть, що ви з Варшави і чим ви займаєтесь.
Пишіть, чи ви з Варшави, чи ви з Кракова. І що лучше, Краков чи Варшава, і чому? Ми йдемо по переходу в Варшаві, і таке враження, що десь в Харкові куча цих магазинчиків в переході. Таке, такого в Кракові, звісно, не зустрінеш.
Реально, як з села таке, о, метро.
Метра нема у нас в Кракові. А в цьому от зданні кажуть, що Ілон Маск купив собі квартиру. Ілон Маск, напиши, це правда чи ні в коментарях. Варшавський бліц.
Ти Мурчик, три причини переїхати в Варшаву з Кракова. Перша.
Нема причин переїжджати.
<laughs> Короткий бліц. Потенційно, типу.
Весело.
Весело раз.
По-друге, багато закладів побачили.
Не заходили, ну заклади бачили.
Ну, бачили. Ну і, мабуть, тут е, в цілому більше перспектив, якщо
Якщо ви це успішний успіх, мотивація, бізнес.
то вам треба Варшаву по-любому. Е, встречний бліц. <laughs> Чому треба приїжджати в Варшаву?
Я буду казати такі прикольні причини. Перше, мені здається, що з Варшави більше льотів, а кудись там.
Льотів самольотів.
Льотів самольотів. З Кракова нічого нема.
В Кракова є. В Америку є.
А, да?
Да.
Ну ладно. Друге, що я сказала за стиль, я думаю, якщо тут багато стильних людей. Третє, мені здається, що high heels ком'юніті тут також розвинено, як в Кракові. І мені амбасадор <laughs> на пенсії поки що.
Амбасадор High Heels. JuliaDorechi.
І це, ну, не тільки high heels, в принципі, по будь-якому такому хобі. Мабуть, сюди приїжджають набагато частіше.
Але в Кракові гори близько. Варшава, чим ти здивуєш? Ну все, ми дійшли до вокзалу. Ставте лайк, вподобайки, підписки, колокольчики, всі діла, коментарі мінімум із трьох слов, щоб ми продовжували знімати наші невероятні блоги і влоги.
І влоги. <laughs>
Дякуємо вам. Все, ми погнали на потяг.